Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про калій. Отже, калій – це один з головних мінералів в нашому організмі, який відповідає за роботу серця, м'язів і нервової системи. Він бере участь у підтриманні водно-сольового балансу, регуляції артеріального тиску та проведенні нервових імпульсів. В крові нормальний рівень калію становить від 3,5 ммоль на літр до 5,5 ммоль на літр. Будь-яке відхилення від цього діапазону може негативно впливати на наше тіло, навіть до розвитку серйозних ускладнень з боку серцево-судинної системи. Знижений рівень калію в крові називається гіпокаліємія. Симптомами пониженого рівня калію є загальна слабкість, швидка втомлюваність, м'язові судоми та посмикування, порушення серцевого ритму, аритмії, зниження артеріального тиску, запаморочення, закрепи, проблеми з травленням. Знижений рівень калію в крові може виникати найчастіше через діарею, блювання, прийом сечогінних препаратів. Нагадаємо, що майже усі сечогінні препарати можуть знижувати рівень калію в крові, окрім калійзберігаючих діуретиків, наприклад, як спіронолактон. Гіперкаліємія – це високий рівень калію в крові. Симптомами можуть бути відчуття поколювання або оніміння в тілі, м'язова слабкість, знижений пульс та поява аритмій. В тяжких випадках високий рівень калію в крові може призвести навіть до зупинки серця. Підвищений рівень калію можуть провокувати хвороби нирок, надлишок замінників солі, деякі препарати для зниження артеріального тиску та прийом препаратів з вмістом калію у них. Отже, висновок наступний. Калій – це важливий для організму елемент, рівень якого бажано контролювати, особливо якщо у вас є симптоми чи то зниженого, чи то підвищеного рівня калію, чи ви приймаєте медикаменти, які можуть підвищувати чи знижувати рівень калію в крові, або у вас присутні захворювання, які можуть провокувати дисбаланс калію. Бережіть себе та будьте здорові!